Щоб окреслити перші підсумки роботи та зібрати важливі для області питання, новий очільник Тернопільської ОВА Тарас Пастух запросив журналістів на брифінг. Говорили про місяць після призначення, уже зроблене та плани, з якими область житиме далі.
Я насправді хочу десь дещо змінити, напевно, традицію, яка десь була започаткована до мене, яка не тільки є в Тернопільській області, такого спілкування, який носить сухий формальний характер, де кожен там голова адміністрації, який приходить, хоче сказати про те, що він покращить те, що було не покращене, прискорить те, що було не прискорене, показати вам якісь таблички, статистику. Я насправді хотів сьогодні, напевно, більше дружньої розмови поспілкуватися, яким чином ми проживемо той час області, який мені доручили очолювати.
Під час зустрічі Тарас Пастух окреслив плани щодо підтримки ветеранів.
У нас в області є 55 громад. І зрозуміло, що є громади, які колись були центрами районів, в них є якийсь там фонд приміщень. Їм є де зробити таке приміщення для офісу ветеранів, фахівців ветеранів, ветеранський простір. Але є багато громад, які, особливо сільських громад, які не мають тих вільних приміщень. Тому зараз ми в адміністрації розробляємо типовий проект в залежності від того, скільки в громаді таких ветеранів сьогодні є і скільки ми ще розраховуємо повернуться, для того, щоб в цьому проєкті розмістити фахівців супроводу, створити комфортні умови, де ветерани можуть зібратися, поспілкуватися, коли до них може приїхати там той чи інший фахівець там, з юриспруденції, з працевлаштування, інше, і надати їм якісь свої консультативні послуги, де вони просто навіть банально можуть прийти в футбол подивитися.
Порушили питання із санної траси у Кременці.
Давайте я буду говорити не лише про санну трасу, а взагалі про спорт Тернопільщини, тому що в нас і санної траси, і біатлону є, і не тільки. Тобто є люди, які представляють сьогодні достатньо гідно і область на змаганнях в Україні, і країну на змаганнях в світі. Насправді він виклик є завжди тільки один – це кошти на всю цю історію. Сказати про ці кошти, що вони є сьогодні достатньо в обласному бюджеті, точно їх немає для того, щоб ми самостійно поремонтували. Я це буду говорити відверто і щиро, їх немає. Проте кожен департамент і кожне управління, воно розуміє, що сьогодні я для них є головним партнером, якщо ми робимо проектні кошторисні документації актуальні. І я готовий спілкуватися з кожною іноземною делегацією, яка приїжджає до нас. Більше того, ми зараз підписуємо різний ряд документів про співпрацю з різними містами. І те, про що я говорив, не завжди наші партнери готові допомагати військовим способом. Вони готові допомагати інфраструктурно.
І саме спорт для них є дуже часто спорт, реабілітація, медицина – це є ті ключові напрямки, в які вони готові вкладати гроші. Тому я можу ствердно говорити про те, що ми максимально зараз прикладемо зусилля для того, щоб знайти, якщо кошти будуть в державному бюджеті спрямовані через Міністерство молоді і спорту, або це кошти, які ми зможемо залучити за кордоном. Ну, на даний час такого ресурсу в нас всередині області немає. Тобто тут тільки єдина спільна співпраця – це спорту, нас, ну і хто готовий нам підказати, з ким ми можемо долучитися, це спільне партнерство. Можливо, це той самий буде Interact Next. Тобто я більш ніж переконаний, що такі потреби є також в містах-партнерах транскордонної співпраці, які в себе готові це будувати. Відповідно, тобто, що таке Interact Next? Це коли два ідентичних проекти, один будується там, скажімо, в Польщі, інший будується в нас. Ми можемо це пропрацювати, і я думаю, на це кошти тоді можна реально знайти. Я знаю цю проблему, я знаю цю трасу, я знаю ті нещасні випадки, які там відбувалися. Ну, це не те, що нещасні, це трагедії, які були, і її точно треба зберегти, тому що це одна з переваг Тернопільської області, існування такої траси.
Під час брифінгу також говорили про мобілізацію, зокрема про скарги на дії ТЦК і поліції та роль обласної влади у вирішенні таких проблемних випадків.
На мою думку, чому відбувається такий перекос і такі проблеми? Тому що відбулися певні механізми, коли в державі частина людей змогла знайти алгоритми, яким чином заховатися від армії. А є ті, які не мають ні фінансового ресурсу, ні інших можливостей це зробити. І здебільшого вони стають жертвами, коли їх на вулицях виловлюють там, чи в правильний там, чи не в правильний спосіб, візьмемо в лапках. І ми зараз оцю всю історію починаємо розкручувати, щоб ті, хто там рік, два, три роки тому відкупився, які себе зараз дуже комфортно почувають, там, які розуміють, що на них на даний час закону немає. Ми зараз з правоохоронною системою відпрацьовуємо всі ці питання, щоб більшість з них, от, власне, вони були призвані і були мобілізовані, а не ті роботяги, без яких сьогодні ми фактично наша, ну, навіть економіка області не може обійтися. У нас дуже часто випадки, коли людей, які є критичними на комунальних підприємствах, там, на котельнях, на водопостачання, там, енергетика, газ, їх звідтам забирають, не дивлячись там на їхні вікові моменти, на їхні обмеження. Це є одна сторона медалі. Інша сторона медалі, зрозуміло, що є певний перекос. Якщо би сьогодні ті, хто має служити в армію, прийшли так, як це було в 2014 році, в 2022 році, прийшли в військкомат і сказали, я там 3-4 роки побув вдома, але хтось 3-4 роки повоював і я готовий піти поміняти його, то, напевно, б нікого не треба було виловлювати на вулицях. І тому, як на мене, сьогодні нам треба знайти оцей суспільний компроміс, суспільний діалог і зрозуміти, що ця війна не може бути виграна за рахунок тих, кого набрали 2 чи 3 роки тому. Нам треба допомогти замінити втрачені позиції наші. Нам треба дати можливість тим хлопцям і дівчатам хоча б трохи віддихнути. Вони готові, коли їм дати місяць, два, три побути вдома, знов повернутися на війну, бо їх вже ця війна не відпускає.
І тому сьогодні десь зараз казати, що всьому проблема ТЦК, всьому проблема поліції, напевно, не до кінця буде коректно, правильно.
Під час зустрічі обговорили і ряд інших важливих питань – енергетика, економіка, туризм, бізнес, обороноздатність та міжнародна співпраця.